Мої пасочки. Так я їх. Смак неймовірний, гляньте. Гляньте, яка пухка паска. Традиційна паска на жовтках. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, і я готую паски. Що для цього потрібно? Я приготувала півлітри молока. Виливаю у мисочку. Це буде опара. 100 грамів дріжджів. Кришимо сюди. Молочко тепленьке. Воно у мене попередньо я попражила. Як сказати, пряжене молоко. Так. І від загальної кількості кидаю ложку цукру і 3 ложки муки. Так, муки я приготувала 9 склянок. 5 склянок зразу сюди, просіяна вже борошно, 2 склянки цукру, чайна ложка розпушувача зразу у муку, тобто в борошно. Чайна ложка солі теж у борошно зразу, щоб не забути. Так, 15 жовтків. І, звичайно, замочила родзинки у 50 мл коньяку. Є цедра лимона, цукати цитрусових мої. Два білки залишила, щоб зробити глазур. Так, і ще ванільний цукор теж у борошно. Не цукор, ванілін, я вибачаюсь, ванілін. І все масло. Тут 180 грамів. То я ще додам у тісто і олії. Потім, коли вже буду замішувати. А поки що роблю опару. Замішуємо, накриваємо плівочкою і нехай воно собі відпочине. І так, дріжджі наші запрацювали. Ось такі вони пухкесички стали. Переколочую і виливаю в миску. Ось.
Так. Хочу показати, жовтки збила до ось такого кольору. З цукром перебила до майже білого кольору. І теж сюди в миску. Не обов'язково, щоб розтанув цукор, але збити так, щоб побіліла маса вся. Жовтки дуже жовті. Так. І вливаю 3 ложечки столових олії. Все. Родзинки і масло пізніше тоді, як вимішаємо. І все, починаю замішувати. Дуже гарні дрожджі підійшли, дуже розчина, дуже гарна. Все дуже-дуже пухкеньке має бути. І так замішуємо тісто. Ось замісила я тісто до такого стану. Ось борошно пішло все. І тепер додаємо, я додаю масло розтоплене. Так. Родзинки. Тут десь 150 грамів всього. І родзинки, і цукати. Цитрусові, так. І цедра лимона. Все. І знову місимо. Місити треба довго, бо маса велика. Рідини, тобто багато було. І замішуємо так уже, щоб було гарно відставало, гарно пухке було тісто. Замісила тісто. Ось таке воно. Не мила ні руки, ні мисочку. Таке воно трошки липке, але воно буде, попрацює, <laughs> трошки посидить, відпочине і все буде добре. Так, олійку візьму. Олійкою помащу мисочку, боки і саме тісто. Так.
І отак розплескуємо, щоб воно рівномірно підходило. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи, благослови. Накриваємо плівкою контакт і рушничком, і нехай підходить. Підійшло моє тісто. Ось так гарненько воно підійшло. Повна миска стала. І все. Тепер змочую руки у олійку і накладаю форми. Форми я приготувала ще старі, давні, ще старші за мене. Ще мамині досталось мені. І змастила я їх смальцем. Ось, є такі, такі, велика. Це вже сучасний варіант. Ось. То, що вони такі невзрачні, то не страшно. Смальцем змащують, їх ніколи ніхто не миє, чистенько шкрябають, закривають у мішечок, у картонний тепер коробку і на горище знову до слідуючої паски. І так працюю. Беремо кусочок, відриваємо, дивимось зверху, щоб не було родзинків, бо згорить. Робимо таку кульку і дивимось, куди, в яку форму її поставити. Ось ставлю сюди. І все, і так далі наповнюю усі форми до кінця. Ось кулька менша, піде у меншу форму. Бабники колись казали. Ніхто не казав форми. Бабники. Працюємо. Наповнила я бабники. І ось так кілька штук прикрасила тістом, а решта буду покривати глазур'ю. Накриваємо рушничком і даємо їм відпочити тістове, щоб підійшло, збільшилось удвічі, втричі. Підійшли мої пасочки, збільшилися навіть утричі. Я їх помастила ось 2 ложки молочка і один жовток. Легесенько помастити і все. І в духовку на 180 градусів треба дивитися 25 чи 30 хвилин, в залежності від об'єму.
Мої пасочки попеклися. І ось я їх такий результат. Так я їх. Глазур дуже проста. Одні прикрасила, одні будуть без прикрас. Але я хочу сказати, що справа не в, ну, в прикрасах теж, але смак неймовірний. Гляньте. Гляньте, яка пухка паска. Волога і дуже смачна. Дуже смачно. Глазур зовсім проста. 2 столових ложки лимонної кислоти і 6-7 ложок цукрової пудри. Заколотила, помастила, але зразу треба присипкою, бо воно підсихає швидко. Ось і все. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою вам всім і до побачення!